Російська пропагандистська машина взяла повний і прямий курс на реабілітацію культу Сталіна. Ви на каналі «Правда про брехню». Зараз ми поговоримо, чим це може загрожувати Україні. Ми з вами неодноразово говорили про те, що вся політика Кремля, вся її пропагандистська машина будується навколо моделей минулого. Чому? Тому що моделі майбутнього у Росії немає. Вона не може запропонувати ні своєму глибинному народу, ні сусідам навколо якусь, принаймні, притомну модель майбутнього. Тому все будується навколо того, як було класно колись, як була класна ковбаса по два двадцять, найкласніший пломбір, як народ гуртувався навколо партії і вождя. Саме це зараз і багато років уже будується у Росії. І цю модель вона намагається нав'язати сусідам, хоча б вони не чинили спротив. Проте днями сталася подія, яка фактично перевертає нову сторінку цієї пропагандистської машини і робить новий крок для того, щоб реабілітувати всю ту чорноту, всю ту нечисть, яка була у колишньому Радянському Союзі. Стався такий собі, знаєте, прямий уже крок по реабілітації культу Іосифа Сталіна. Комуністична партія Російської Федерації на з'їзді п'ятого липня під Москвою ухвалила резолюцію, в якій назвала помилковою та політично упередженою доповідь Микити Хрущова про культ особистості Сталіна. Давайте нагадаємо, що ця доповідь, яка вважалася початком хрущовської відлиги, засуджувала культ особи Сталіна, масовий терор і репресії тридцятих-п'ятдесятих років. Пряме звинувачення у цих злочинах покладалося на Сталіна, а також порушувалось питання реабілітації репресованих партійних, військових і громадських діячів. Так от, що далі говориться у резолюції ка пе ер еф. Текст доповіді містить фальсифікації, брехливі факти і звинувачення на адресу Іосифа Сталіна, викривляє правду про його державну і партійну діяльність. Партія також планує звернутися до президента ер еф Володимира Путіна із закликом повернути місту Волгограду і Волгоградській області їхні героїчні назви – Сталінград і Сталінградська область. Ось такі, як то кажуть, пироги. Пироги криваві, які готує зараз російська пропаганда. І все б нічого, хай вони там собі бісяться на, на своїй Росії, хай вони вигадують якісь ще реабілітації і е, оновлення культів, але це стосується і нас з вами напряму. Чому? Тому що тут створюються два прецеденти. Прецедент перший, він стосується того, що в будь-який момент Російська Федерація може відмінити будь-який документ, будь-яку резолюцію, будь-яке рішення, які були прийняті у минулому вже країнами, попередниками Російської Федерації нинішньої, яких вже не існує. Вони можуть відмінити рішення, які були прийняті за ес ер ес ер, І причому були вже натяки на те, що розпад ес ер ес ер був зроблений не в правовий спосіб. Тобто, якщо вже російські пропагандисти натякають на це, то, можливо, нам чекати слід кроку, що збереться якийсь там з'їзд таких собі несповна розуму і відмінять це рішення. Тоді Росія отримає собі таку собі папірець для того, щоб вона могла відновлювати той клятий Радянський Союз. Другий момент. Фактично, таким кроком Російська Федерація відміняє реабілітацію і визнання отих всіх репресованих мільйонів людей, які постраждали за сталінського режиму. Як це стосується України? Дуже просто. Фактично, реабілітуючи Сталіна і виправдовуючи його дії, Росія виправдовує те, що зробив цей режим з українцями. А я нагадаю вам, скільки наш народ поніс жертв і скільки було постраждалих за часів правління цього ката. Так от, починаючи з Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять третього року, в Україні загинуло майже чотири мільйони українців і більше шістсот тисяч втрачено ненародженими. Служба безпеки України повідомила, що жертвами терору тридцять сьомого — тридцять восьмого років стало понад двісті шістдесят тисяч українців і більшість з них була розстріляна. А загалом було репресовано півтора мільйони українців. Друга світова війна. Загинуло близько трьох-чотирьох мільйонів українських військових, а також близько п'яти мільйонів цивільних. Чому ми згадуємо Другу світову війну? Тому що фактично дії сталінського режиму спровокували і розпалили цю війну. Далі, під час голоду сорок шостого — сорок сьомого років в Україні загинуло за різними оцінками від сімсот тисяч до одного мільйона людей. В період сорок четвертого і п'ятдесят першого років з України було примусово виселено сімсот п'ятдесят тисяч українців. Це так сталінська влада мстилася українцям за спротив комуністичному режиму під час Другої світової війни. Загалом цифра постраждалих та загиблих українців від дій сталінського режиму прямо чи опосередковано становить сімнадцять мільйонів осіб за двадцять років. Фактично було винищено за одне покоління одне покоління людей. сімнадцять мільйонів – це населення однієї такої доброї європейської країни. І все це було зроблено руками Сталіна та його поплічників. І все це от такими кроками по реабілітації культу Сталіна Росія може перекреслити і відмінити. Вона виправдає ці всі жертви якимись там політичними ситуаціями, міжнародною ситуацією і так далі. І ми зараз боремося за визнання Голодомору як геноциду українського народу. А тоді, коли, наприклад, Росія реабілітує повністю Сталіна і виправдає всі його кроки, вона скаже, що це було все виправдано, це все не Сталін, це все якісь перегиби на місцях, не було ніякого Голодомору, як вона заперечує і зараз. Але потім, коли це все станеться, я маю на увазі реабілітація, вона буде мати папірець, яким буде розмахувати і показувати, що вона права.
Що ж, друзі, ревізія історії – це один із стовпів російської пропаганди. А ревізія рішень, які були прийняті ще за часів, наприклад, радянської влади або навіть царської Росії, це ще більш небезпечний крок, тому що в такий спосіб Росія може створювати собі підґрунтя для будь-яких агресивних кроків по відношенню до своїх сусідів. І вона буде це створювати у той спосіб, який і в той момент, коли їй буде це зручно. Тому що фактично вона буде мати такий собі безкарний і необмежений інструмент отримання таких папірців, які будуть виправдовувати будь-які її агресивні дії. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал Правда про брехню.